Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Та де ж цей інкасатор? Вже десята година, а каса пуста. Нарешті.
Добрий день, я ваш інквізитор.
Добре. Інкасатор.
Дуже приємно з вами познайомитись, інкасатор. Я інквізитор.
Ви не зрозуміли. Ви інкасатор.
Точно? Треба тоді напис на бусику переклеїти.
Та зачекайте, куди ви гроші віддайте, а потім ідіть куди завгодно.
А, добре. Будь ласка.
Зачекайте, куди? Ви мали привезти гроші.
Які гроші?
Де гроші?
У мене немає грошей, я вам всі віддав.
Ви були у центральному відділенні?
Ні, я спав, потім їв, потім о, телевізор дивився, а потім до вас приїхав.
Та я зрозумів, де ви були. В центральному відділенні зараз треба бути і привезти гроші.
Які гроші?
Ну, гроші. Бабки, капусту, пару лимонів. І швидше.
Я як пуля. Ну, тобто я швидкий, як пуля, а не такий продовгуватий з шапочкою.
Я зрозумів. Ідіть, будь ласка, зараз клієнти підуть. Ох. Ну, де цього придурка носить, а?
Ось, ось, пішли, пішли, пішли.
Куди?
Нарешті.
Куди? Куди ти мене тягнеш?
Пішли, пішли, зараз все поясню.
Бовдур.
Ось.
Ти приніс те, що я казав?
Так, так, так. Ось, будь ласка. Капуста. І лимони. І ось бабка.
Ти ідіот? Це зовсім не те, що я казав.
Так, ви казали бабки, але дотягнути зміг тільки одну бабку, друга втекла.
Я, якщо лимони, а капуста не потрібні, я заберу. Я заберу.
Чи він йому то, йому треба в бухучоті те написати той.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Цьому дала, цьому дала, цьому дала, а цьому кредит не дала, тому що в тебе вже багато кредитів, Остапчук.
Хо! Хо! Хо!
Так, слухайте, ідіть хукайте в іншому місці. Тут банк.
Ми до вас.
Так! Хочемо взяти кредит на відкриття школи єдиноборств по карате. Ха! Ха! Ха!
Все, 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 досить хукать і хакать. Тобто ви хочете взяти гроші, щоб відкрити місце, де таких, як ви, буде дуже багато? Так, ще раз хукнеш, звідси вилетиш. Давайте так, як ви доведете, що ви каратисти?
А ми що, не схожі на майстрів єдиноборств? Ха-ха-ха-ха! Хуа!
Чесно кажучи, ні.
Ні?
М-м.
Покажи їй.
З радістю.
Покажи, покажи, покажи.
Але як це допоможе?
Е,
Та ну, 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 покажи, що ти вмієш.
Я ж тобі кажу, з радістю, але ж вона не буде проти.
е, слухайте, по-перше, ви мені не подобаєтесь. А по-друге, до чого тут карате?
Чокерте. А ви знаєте, що цей майстер головою розбиває предмети?
А, головою предмети розбиває?
М?
Ага, тоді це пояснює його <laughs> поведінку.
Зараз цей майстер головою розіб'є стіл.
Стіл?
Стіл.
Стіл!
А може не треба?
Увага. Давай. Є. А. О. Це, це ми просто...
Це ясно. Ідіть геть, каратісти!
Та спокійно, стомився, ми ж до вас пішки бігли.
Послухайте, якщо ви хочете позбавитись цього чоловіка, я тут при чому?
Нормально, нормально, у вас просто стіл у вас, ну, твердий якийсь, але він його вже трохи погнув вон, зараз, зараз. Давай.
Розбив?
Та стіл цілий.
Я не про стіл, я про ніс.
Ой.
Ніс? Нормально, у нас є ще один шанс.
Що?
Ти зможеш.
Так.
Давай.
Мені вже просто цікаво.
Ну! Бий! А...
Ясно. Що й потрібно було довести. Геть звідси я кредита не дам.
Мамуню, я вже уроки зробив. Можна я піду в футбол погуляю? Іди, синку.
Нікуди ми звідси не підемо, поки ви не дасте нам кредит. Хаджиме!
Хайме!
Ну все, понеслась.
Все, все, здаємося, здаємося, ми алкаші звичайні, хотіли гроші взяти типу на кредит.
Я даю кредит тільки після повної перевірки, ясно?
Ага.
А ну геть звідси!
Ага. Ходу, ходу, ходу.
Пішли, пішли!
Ходімо, ходімо.
Хукають вони. Марія Степанівна, правильно?
А? Хто це?
Це ви. Ви знаходитесь у відділенні банку.
А, а що я тут о, о, роблю?
Ми прислали вам листа.
Так?
Там вказано, що у вас борг по кредиту.
Угу.
Кредиту?
Так.
Ні, я, я не брала ніякого кредиту. Це помилка.
Правильно, ви кредит не брали, але брав кредит ваш дід, чоловік ваш.
Угу. Угу.
Це помилка. Мій чоловік вже <laughs> цей, м'яко кажучи, скінчився рік тому.
Я вам співчуваю, але він призначив вас своїм поручителем. І доведеться решту вам віддавати, розумієте?
А на, а на що він брав кредит?
Він брав кредит на гарні поминки.
У!
О.
От пердун старий, а? Як він міг на власні поминки взяти кредит?
Ні, тут вказано, що він брав не на власні.
А на чиї?
Дружини.
А хто його дружина?
Ви.
Ви!
Так я одружена.
Вже ні.
А хто одружений?
Ну, я одружений.
Угу.
Я ваша дружина?
Та ні, ви дружина вашого діда, який вже того.
Угу.
Але вам доведеться віддавати оцю суму.
Ось!
Ого! Це що, з того світу такі відсотки?
З нашого головного офісу. Ну так що, Марія Степанівно, як будемо розраховуватись?
О, придумала. Е, я беру кредит. А на поминки.
Так не можна.
Не можна.
Можна, можна. Мій зять Буде поручителем. А я зараз закрию борг діда, а коли я того, <laughs> зятю буде весело.
Не сумніваюсь.
Така.
Так я пішла за паспортом зятя.
А.
Як у пісні. Коли мене не стане, я буду розраховуватися грошима своїх дітей, а вони своїх дітей.
Це що?
Це закон сансари, діточко. Ух.
Що таке, Сань?
Вношу свою тещу в чорний список, щоб вона мене поручителем не зробила. От так вам.